Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, днями в Астані в Казахстані відбувся шостий ювілейний саміт наради зі взаємодії та зміцнення заходів довіри в Азії. Що це за саміт? Хто там був? Що робили і чому він для нас важливий? Давайте спробуємо дуже коротко з цим розібратися. Принагідно вас прошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок і ви знаходитеся саме зараз тут. Це можна зробити під цим відео або під будь-яким відео, яке є на нашому каналі. І так, поїхали. До складу цієї наради входить двадцять сім країн. Я вам їх назву, щоб ви розуміли масштаб, тому що це дуже важливо. Афганістан, Азербайджан, Бахрейн, Бангладеш, Камбоджа, Китай, Єгипет, Індія, Іран, Ірак, Ізраїль, Йорданія, Казахстан, Киргизстан, Монголія, Пакистан, Палестина, Катар, Республіка Корея, Росія, Шрі-Ланка, Таджикистан, Таїланд, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Узбекистан і В'єтнам. Дійсно, і населення, яке об'єднує ці країни, воно це займає майже половину планети, В В П дуже потужний також цих країн, і зневажати на цей захід було б не зовсім правильно. Ідея створення саміту бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На одній із асамблей Організації Об'єднаних Націй тоді президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв запропонував створити такий союз. І от саме цього року на шостому саміті лідери країн-учасниць почали прибувати до Астани ще одинадцятого жовтня. І дуже цікавим було, хто в якій черзі, по якій черзі, хто кого зустрічав, і саме як прибували лідери країн, які я вам назвав. Першим прилетів емір Катару шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані. Через день в аеропорт Астани прилетів літак президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Обох їх зустрічав сам особисто президент Казахстану Токаєв. Для них шикувалася почесна варта, прибуття важливих гостей активно висвітлювали в усіх засобах масової інформації, це було дійсно подією. Інші лідери країн цієї наради таких почестей не мали. Їх зустрічали на рівні прем'єр-міністра Аліхана Смаїлова. А от Путін також приїхав до цього заходу і до Астани дуже в дивний спосіб. Він прилетів літаком, але не відразу. І не одинадцятого жовтня, і навіть не дванадцятого жовтня, коли називали, що саме ця дата є датою прильоту. Чому для нас так важливо саме візит туди Путіна? Тому що там він мав зустріч з президентом Туреччини, де вони нібито могли обговорювати або обговорювали ідею створення так званого нового союзу між Росією та Заходом. Зустріч була, але переговорів самих, відразу вам скажу наперед, про це не було. Звісно, зустріч на найвищому рівні передбачалася і для Путіна. І саме дванадцятого жовтня, коли називали цю дату, багато в чому було пов'язано інформація з прибуттям саме цього дня Путіна до Астани, але цього не сталося.
В день дванадцятого жовтня в небі над Астаною з'явилося чимало літаків, і всі очікували, що ввечері прилетить Путін, але прилетів лише Сергій Лавров. Через те у журналістів, які були акредитовані саме на зустріч Путіна, роботи не виявилося. І вже наступного дня з'явилося повідомлення про те, що о дев'ятій годині п'ятдесят чотири хвилини приземлився в аеропорту Астани літак президента Росії Путіна. Токаєв зустрічати Путіна не поїхав. Натомість це зробив прем'єр-міністр Казахстану. Те, про що я вам говорив раніше. Але, ймовірніше за все, Путін взагалі не дуже хотів і не волів того, щоб його так помпезно зустрічали. Чому? Давайте розберемося далі. Для Путіна зробили зелений коридор столицею Казахстану, він дуже швидко приїхав на захід. Але не всі потиснули руку Путіна, коли там уже його очікували представники п'ятдесяти країн, це і учасники країн, і країни-спостерігачі. Можливо, не віталися із Путіним саме тому, що вже захід проходив і багато хто був зайнятий власними справами. Дійсно, таку ремарку можна було внести і виправдання зробити. Але великої ейфорії з приводу того, що саме Путін прилетів врешті-решт на таке поважне зібрання, справді поважне країн Центральної Азії, ні в кого не було. Всі дуже очікували, що під час свого виступу Путін якось окреслить позицію Росії стосовно масованих ракетних ударів, які були завдані десятого, одинадцятого та дванадцятого жовтня по Україні. Втім, Путін ні слова не обмовився про те, чому це так сталося, і взагалі не говорив про війну, яку він розпочав проти України. Але цю тему підняли інші і вже на інших форматах. Втім, провідною вона на самому саміті так і не стала. Це дуже важливий момент, на що треба зважити. І загалом, як говорять самі учасники саміту, журналісти, які перебували там, то е, якогось активного обговорення саме війни в Україні серед учасників саміту не було. З чим це пов'язано? Швидше за все про те, що країни, які сьогодні здійснюють економічну і фінансову діяльність у Центральній Азії, вони зіткнулися з чималою кількістю проблем і на тлі саме війни Росії проти України хочуть собі здобути якісь додаткові дивіденди від Росії. Ймовірніше за все, саме такою була їх мотивація, коли вони не так активно говорили про Україну. Україна десь далека, а їхні проблеми тут зовсім поряд. Втім, під час свого виступу Путін торкнувся дуже цікавої і, як на мене, інтригуючої теми саме Афганістану. Чому? Тому що ми знаємо його дружбу з талібами, і він говорить про те, що саме Сполучені Штати Америки були винні в тому, що от талібам так дуже недобре живеться в Афганістані. Пряма його цитата. Ця країна після понад двадцяти років військової присутності США і НАТО, провалу їх політики виявилася нездатною самостійно вирішувати проблеми, пов'язані з терористичними загрозами, низка кривавих терактів, які там були вчинені, вони вказують на те, що Потрібно Афганістану допомагати. Згідно із запропонованою ідеєю Путіна, треба переглянути, на його думку, фінансову систему, яка протягом десятиліть дозволяла самопроголошеному так званому золотому мільярду концентрувати на собі всі фінансові потоки. Ну і, звісно, це, на його думку, дозволяє Сполученим Штатам і власникам цього золотого мільярду жити чужим коштом. Всі винні, окрім Путіна, у всіх бідах, які відбуваються сьогодні на Росії. Як я і говорив, якоїсь полеміки довкола агресивних дій Путіна в Україні не було. Лідери країн наради більше хотіли говорити про проблеми, які є в Азії, саме про свої проблеми. Ну, до прикладу, Пакистан традиційно дорікнув Індію за відмову надати право на самовизначення Кашміру. Ви знаєте цю дуже давню багаторічну війну Індії і Пакистану. Глава Палестинської національної автономії вкотре торкнувся проблеми відносин з Ізраїлем у питанні статусу Східного Єрусалиму. Про Україну задав лише Реджеп Таїп Ердоган. Ми все ще бачимо наслідки кризи в Україні. Якої кризи, не зрозуміло. В його розумінні не зрозуміло. В регіональному та глобальному масштабі. Завжди кажу, що справедливого світу можна досягти лише за допомогою дипломатії. Ймовірніше за все, цією тезою Ердоган намагався все-таки натякнути, що, мовляв, потрібно все-таки сідати за стіл перемовин Україні і Росії. В його, я так скажу, не побоюся цього слова, хворій уяві ще й досі живе думка про те, що на тлі масових вбивств українців все-таки влада України і Росії зможуть сісти і домовитися в дипломатичний спосіб припинити війну. Але на яких умовах, він про це не говорить. Про війну в Росії в Україні не було мови загалом, коли організовані були зустрічі Путіна із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, головою Палестини Махмудом Аббасом та президентами Киргизстану та Таджикистану Садиром Жапаровим та Емомалі Рахмоном. Стосовно Рахмону, то сталася дуже цікава, інтригуюча ситуація, коли він у своїй промові впродовж семи хвилин сказав наступне.
Ну, из нас сделали так, что мы страны, которые, не знаю, не знаю, да, мы малый народ, нас не сто миллионов, не двести миллионов, но у нас есть история, культура, мы любим. Мы хотим, чтобы нас уважали. Ничего не надо. Уважали. Мы не нищие. Мы не нищие. У нас богатая страна. Ну давайте. Вот мы собрались, давайте создадим условия. Где? Где что-то мы нарушили, где-то мы с кем не так поздоровались. Но здороваться будем. Но мы никогда не нарушали. Как бы всегда уважали и уважаем интересы своего главного стратегического партнера. Но хотим, чтобы нас уважали.
Мы хотим, чтобы вы наравне с африканскими странами, мы видим, с другими странами. А что, мы какие-то чужеземцы или какие-то сами, что ли?
Цю новину активно підхватили засоби масової інформації в Україні і за кордоном. Дійсно, вона стала маркером того, що Путіна перестають боятися, а разом з тим перестають і поважати. Його хочуть поставити на місце або принаймні в один ряд із собою. І ця все зібрання, яке відбувалося впродовж кількох днів, поведінка Путіна, прибуття його в незрозумілий спосіб, хоча вже ми бачили неодноразово подібні історії, так? Активна позиція учасників стосовно саме виторговування власних інтересів або боротьби за власні інтереси, про Україну зараз мова не йде, засвідчує про те, що позиції Росії навіть в Центральноазійському регіоні суттєво просідають, а Путіна чим далі, тим менше сприймають як лідера цього регіону. Такого вже немає. Якщо вам відео було корисним, дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал ще раз, поставити лайк, написати коментар. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!